Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні друзі. Я Олексій Григорович і маю честь представити вам новий підручник з хімії для 8 класу. Цей підручник повністю відповідає модельній навчальній програмі для хімії 7-9 класу. Ну, звісно, він має так відповідати, оскільки я цю програму складав і, відповідно, за моїм авторством також цей підручник утворився. Разом з моїм співавтором Олександром Недорубом ми зробили, ну, на мою думку, дуже класний сучасний підручник, який допоможе і вам, і вашим учням доволі легко подолати теми з хімії у 8 класі. Принципово підручник складається з 4 розділів, які є у модельній навчальній програмі. Це «Пізнаємо кількісні закони хімії». В цьому розділі ми в першу чергу будемо знайомитися з кількісними поняттями про молекули, про хімічні речовини, про також відносно атомну, молекулярну та молярну маси. Це те, чого не вистачало в 7 класі, але 7 клас все ж таки одна година на тиждень, а у 8 класі у нас більше часу. Потім будемо досліджувати гази довкілля, це в першу чергу кисень, озон, водень, вуглекислий газ, про них ми будемо багато чого говорити. І на цій темі ми також будемо вводити поняття про основні класи неорганічних сполук, тож оксиди, кислоти, основи та солі. Ну і вже традиційно для 8 класу говоримо про будову атома та про будову речовини. Наш підручник, ну, дійсно, він дуже класний, в першу чергу тому, що, <clears throat> окрім того, що наповнення, <laughs> те, яке ви очікуєте, крім того, ще також ми намагалися його красиво представити, тож сучасний дизайн підручника, він якраз такий, як сьогодні прийнято у всьому світі. Більш того, зверніть увагу, що всі навчальні дослідження, вони візуалізовані, тож у нас крута група працює, яка знімає всі навчальні дослідження, і ви з ними можете ознайомитися на нашому порталі ІЗЗі. А в першу чергу зверніть увагу, що в підручнику використано багато зображень, Вони класні, сучасні, ну, на мій погляд, принаймні, які допомагають вашим учням. От чим принципово відрізняється хімія від інших наук? Те, що в хімії необхідно думати на мікрорівні. І, відповідно, ми намагаємося показати нашим учням те, що хімія насправді доволі легко є сприймати, якщо візуалізувати мікрорівень, да, і якось показати на сучасному рівні. В підручнику наведено багато інфографік, таблиць, графіків, які, я сподіваюся, допоможуть вам і вашим учням доволі легше сприймати хімію як науку. Наш підручник для того, щоб ви змогли опрацьовувати ті чи інші теми. Зверніть увагу, що в будь-якому разі підручник є не просто допомогою для навчання хімії, а в підручнику повністю реалізовано той метод, що ви можете його використовувати для того, щоб будувати свій урок. Тобто повністю виклад параграфу будь-якого, він буде вам в нагоді для того, щоб побудувати урок. Тобто покрокова інструкція щодо того, як на уроці працювати, як з дітьми працювати, та групова робота, не групова робота, або індивідуальна робота, ну от як ви вже захочете, ви можете його використовувати. Да, і в першу чергу для цього ми зробили певні і інструкції, і певні рубрики, щоб вам було зручніше користуватися і підручником, і відповідно будувати свій власний урок. Зверніть увагу, що в підручнику є система рубрик, і система рубрик, вона в першу чергу допомагає вам користуватися підручником з одного боку, а з іншого боку, зверніть увагу, у нас сьогодні виникає проблема, що вчителям варто звертати увагу на те, за якими групами результатів навчання оцінювати своїх учнів, і, відповідно, наша система позначення, наша система рубрикації в підручнику допомагає вам, в принципі, в першу чергу, от якраз розуміти, яке завдання має пояснювати або оцінюватися за певними групами результатів. І от зверніть увагу, що в нашому підручнику є в першу чергу рубрикація на досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Це якраз такі завдання, вони оцінюються або перевіряють першу групу результатів навчання про один. А далі є обов'язково позначення завдання Робота з інформацією, це те, що про 2, і, відповідно, для про 3 є третє, ну, для і формування, і для оцінювання третьої групи результатів навчання рубрика «Обговоріть» або «Розуміємо природу». Багато завдань, не всі, звісно, тому що всі неможливо, але ж дуже багато завдань є компетентнісними. Відповідно, там описується, як хімічні знання використовуються у нашому житті, описуються певні ситуації, навчальні або життєві, і, відповідно, вам це буде покращувати, і вам буде простіше пояснювати вашим учням, взагалі, навіщо вивчати хімію. Іноді говорять про те, що забагато діалогів, забагато там зображень дітей, підлітків. Але зверніть увагу, що ми намагалися і підібрати зображення такі, які будуть цікавими для дітей 8 класу. Це з одного боку. З іншого боку, зверніть увагу, що в підручнику немає розважалів. В підручнику все, що наведено, воно має вистрілити. І от, що стосується діалогів, то зверніть увагу, в першу чергу діалоги необхідно використовувати для поставлення проблеми, для поставлення мети уроку. І вони саме так і сформульовані. Якщо перед параграфом. Якщо наприкінці параграфу, то це формулювання певної ключової думки, певної ключової ідеї, яка має закластися, ну, під час опрацювання того чи іншого матеріалу. Тобто немає розважалівки, є ті, от всі діалоги, всі персонажі, вони підібрані таким чином, щоб вам краще було ставити певну проблему і робити висновки на певному уроці. До підручника з хімії, ну, в принципі, як і до всіх підручників видавництва «Ranok», є електронний додаток на платформі іЗЗі, яким можна користуватися дуже легко. І причому зверніть увагу, що платформа іЗЗі, вона побудована таким чином, щоб можна було цим користуватися і на комп'ютері, і на телефоні. Тобто однозначно от всі зображення вони будуть виглядати однаково і на комп'ютері, і на смартфоні. І це зроблено саме так для того, щоб цим можна було користуватися і вам під час уроків, і учням там під час уроків, якщо ви таке передбачаєте, або після уроків. І на платформі iZi, і це якраз електронний додаток до підручника, невід'ємна частина підручника, насправді, до кожної теми, до кожного параграфа є цікаві завдання, більшою мірою це у тестовому форматі, але тестові не просто так, от що ми просто там плюс-мінус ставимо, да, а різноманітно, да, тобто і або щось вписати в таблицю, або щось порухати, ну, тобто і під час уроку їх можна використовувати, і, що цікаво, ви можете підключити до платформи iZi своїх учнів і бачити, як вони ті чи інші завдання виконують. Що цікаво, також на платформі iZi кожне завдання одразу учень може перевірити. Він там вставляє, щось робить, там ставить галочки або щось переміщає, одразу перевіряє, чи правильно він відповів, да? І ви бачите потім у своєму звіті, як ваші учні змогли з цим користуватися, чи з першої спроби, чи з другої спроби, чи з третьої. Ви це бачите і, відповідно, ви можете це використовувати для оцінювання діяльності учнів або під час уроку, або після уроку. Отже, я сподіваюся, що наш підручник вам піде до вподоби. Ми його максимально хотіли зробити дуже класним, дуже цікавим і, в першу чергу, зручним для користування кожному з вас і, відповідно, вашим учням. Дякую за увагу. До зустрічей. Сподіваюся, що будемо далі зустрічатися і далі будемо обговорювати, як користуватися і підручником, і як навчати наших учнів хімії. Дякую за увагу. До побачення.